МАФи наступають. Чернігівці проти малих архітектурних форм. На вулиці Рокосовського мешканці одного будинку борються з торговими кіосками. Ними захарастили прилеглу зелену зону. Люди обурені, бо замість дерев тепер мусять з вікон споглядати на обмальовані бутіки. Торік тут відкрили чотири точки торгівлі. Нині хочуть встановити іще дві. Деякий крам в кіосках продають цілодобово, наприклад, пиво. Народ жаліється, гості цієї забігалівки не надто переймаються пошуками туалету.
Фекалии. Это все поднимается вверх, нюхают это все люди.
Пьянки, гулянки, там все не видно за этим, они там что хотят, оправляются, что хотят, то и делают.
Від такого сусідства не в захваті й господарі звичайних магазинів. Кажуть, малі архітектурні форми майже повністю затулили великі, ще й клієнтів розлякали.
Это магазин, мы каждый месяц вот это все стираем и убираем полностью. И бутылки каждое утро приходим и убираем. Сколько раз мы даже днем видели, как мужчины снимают штаны и просто делают свои, как бы сказать, дела.
Робітники тим часом конструкцію поволі збирають, бо мають дозвіл від місцевої влади.
Магазин продолжаться дальше.
А кто по городу строит это все? Вы должны прекрасно знать, кто это город. Кто подписывает документы? Мэр города. Кто дает разрешение? Городские власти. Кто?
Керівник дільниці з контролю за благоустроєм підтверджує, ніяких порушень його підлеглі на місці не зафіксували.
Реклама и труд убирайтесь между
Дозвіл на встановлення бутіків видала міська рада. Кіоски належать організації інвалідів.
Титаренко Юрий Владимирович. Я не проверяю, кто там работают, инвалиды, не инвалиды. Самое главное, что сама конструкция это принадлежит и строит эта организация «Укрметинвалпром». А работают ли они там, сдают ли они в аренду, меня это не интересует. Мне главное, как руководителя предприятия по контролю за благоустройством, чтобы все было с точки зрения законодательства согласовано с буквой закона.
Втім, чи правильна та сама буква закону, мешканці мають намір спитати у прокуратури. У них є інформація, що за організацією інвалідів криються теперішні та колишні посадовці міської влади. Монтування мафів наразі призупинене.